Доброго дня! Хочу сьогодні запитати в карт таке питання, чи буде повторна спроба русських захопити Київ у найближчі десять днів? Будемо дивитися. Так, ну дивіться, судячи по цих картах, наступ буде. Тому що показує удар і втрати. Будуть втрати. І здоров'я, і житла. От. Тому давайте ще подивимося, все ж таки, з якої області вони будуть йти. Так, це сюди. У нас є Житомирська, Київська і Чернігівські області. Зараз будемо класти. Кудою все ж таки вони наважаться йти. Так, Житомирська, Київська, Чернігівська. І зараз будемо уточнювати. Київська. І залишається у нас Чернігівська. Ну, дивіться, судячи по цих картах, вийшло так, що ну, русським не вдасться. Не вдасться зайти ні з жодної області. Ні з Київської, ні з Чернігівської, ні з Житомирської. От, я думаю, що хлопці їх зупинять. І тут зупинка, і тут щось їм там такі умови зроблять, що вони не зможуть зайти. Так що будемо надіятися на краще. Всім до побачення.